Журі присяжних у Нью-Йорку визнало Дональда Трампа винним у справі гроші за мовчання. Це означає, що йому може загрожувати реальний тюремний термін. Який вплив це буде мати на його президентську кампанію, яка взагалі подальша доля може чекати Трампа, ми зараз поговоримо з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане!
Вітаю, Денис.
Отже, давай спробуємо дуже просто розповісти нашим слухачам, що саме сталося, бо американське судочинство, воно таке для нас складне, не всі знають, що це за справа, в чому там Дональд Трамп винний, чому його визнали винним. Отже, давай спочатку, в чому його визнали винним, що він таке зробив?
Справді, суть цієї справи, до речі, воно, її, мабуть, важко пояснити не лише українській аудиторії, як показують опитування в самих Сполучених Штатах, дуже багато американців, навіть попри активне висвітлення в ЗМІ, так і не зрозуміли, зрештою, в чому звинувачували Трампа і взагалі про що йшлося, тому що справа справді така, ну, досить складна. Якщо максимально просто її спробувати пояснити, в чому звинувачують Трампа? Трампа звинувачують в тому, що він фальсифікував бухгалтерську звітність. З чого це все пішло? Отже, за версією прокуратури, яку вже, в принципі, визнало правоподібною і журі присяжних, ще далекого дві тисячі шостого року Дональд Трамп зайнявся сексом з порнозіркою Стормі Деніелс. Через десять років була президентська кампанія дві тисячі шістнадцятого, яка закінчилася перемогою Трампа. І його оточення, люди, його помічники дізналися про те, що може всплити ця історія, що Стормі Деніелс, зокрема, готова надати публіці всі подробиці тієї, того інциденту чи тієї історії. І почали, звичайно, з нею працювати і домовилися про те, що вони заплатять їй сто тридцять тисяч доларів за те, що вона не розповідатиме про цей факт публічно. В принципі, сам факт виплати цих грошей, вони в Сполучених Штатах називаються hush money, у нас називається це гроші за мовчання, тому і справа про гроші за мовчання. Це не злочин, в цьому немає проблеми, це досить поширена практика, це просто домовленість між двома людьми. Я тобі плачу, ти тримаєш е, рот на замку. Це абсолютно нормально. Але вся проблема е, Трампа і всі, всі його труднощі, які зараз виникли, пов'язані з тим, що потім ці сто тридцять доларів заплатив його юрист Майкл Коен. Потім Трамп відшкодував йому зі свого кишені, а Трамп йому відшкодував ці сто тридцять тисяч доларів. В цьому теж немає жодних проблем. Проблема в тому, що це відшкодування було проведено як витрати на юридичні послуги.
І от, тобто, фактично, це підміна в бухгалтерській звітності, підміна е, підстави використання цих коштів, підстави цього грошового переказу. І якраз через цю підміну прокуратура почала розкручувати цю справу, її розкрутила. Тобто навіть з такого простого опису, я думаю, зрозуміло, зрозуміло, чому багатьом це не зрозуміло, тому що дуже багатошарова, багатошарова історія, і вона дуже така юридична, максимально, це так звані е, злочини білих, білих воротничків, е, тобто людей, які, тобто це фінансові злочини, це фінансове право, це, звичайно, все дуже складно, але, ну, маємо, що маємо. Журі, очевидно, вирішило, дванадцять людей е, з Нью-Йорка та околиць вирішили, що вони розібралися у цій справі. Аргументи прокуратури були переконливими, аргументи захисту Трампа були непереконливими, і по всіх тридцяти чотирьох пунктах звинувачення вони визнали Трампа винним. Тепер, власне, головне питання, очевидно, що далі, що з цим робиться? Це теж треба пояснити, бо правова система в США працює дуже сильно не так, не схожа на українську. Зараз пройдено перший етап. Журі просто дає відповідь, винний чи не винний. Рішення, до речі, має бути обов'язково одноголосним. В даному випадку одноголосно дванадцять людей вказали, що Трамп винний. Тепер, через певний час, ми вже знаємо, це буде одинадцяте липня, уже суддя, не присяжні, а суддя по цій справі оголосить покарання, власне, Трампу. І тут е, розмах дуже великий, тому що максимальне е, покарання по кожному з цих пунктів – це чотири роки за ґратами. В принципі, враховуючи американську практику, можна чотири помножити на тридцять чотири, і ми тоді отримаємо, здається, сто тридцять шість років ув'язнення. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах це популярна історія. триста років ув'язнення, п'ятсот років, це буває. Якраз через те, що складаються терміни. В Україні вони поглинаються. Тобто, якщо ти скоїв щось велике, то менші злочини фактично анулюються, входять в твій термін. В Штатах все додається. Але, в принципі, це лише теоретично можливий варіант, якийсь там сто з гаком років, цього не буде. Що може бути? Може бути справді реальний термін. Хоча це теж мало ймовірно, тому що, перше, це злочин не пов'язаний з насильством, не насильницький злочин. Друге, у Трампа немає судимості до цього. Це теж дуже важливий фактор, зокрема для американського правосуддя. Тому про реальний термін за ґратами, очевидно, його не можна відкидати. Тим паче, що Трамп, здається, під час процесу робив усе, щоб його запроторили за грати. Тобто він максимально зухвало себе вів. Ну, наприклад, щоб для, для розуміння, я впевнений, не так багато, мабуть, з аудиторії прискіпливо стежили за процесом, суддю по справі, який буде виносити йому е, покарання, він називав тираном, а прокурора, який висунув звинувачення, Трамп публічно називав твариною.
А,
А, але ж це буде для нього означати, вибач, я переб'ю, що це буде для нього означати неможливість участі у президентській кампанії. Якщо, якщо...
а ні, а ні, це, це працює трошки інакше.
Ага.
В будь-якому разі, що б присуд... не присудили Трампу, реальний термін за ґратами, умовний термін, домашній арешт, може це якось бути поєднано в різних формах зі штрафом або з громадськими роботами. Це все є опції, це все суддя суб'єктивно буде вирішувати. Що він вирішить, те й буде. Далі буде апеляція, потім, очевидно, ще одна апеляція дуже довго. Але в будь-якому разі важливо розуміти, це жодним чином не завадить Трампу не те, що йти на президентські вибори, а навіть перемогти на них і навіть керувати країною. Навіть якщо Трампа посадять за ґрати, у разі перемоги на виборах він буде виконувати обов'язки президента США, будучи за ґратами. Так побудоване американське законодавство. В цьому теж дуже велика відмінність від України. Звичайно, ніхто не може уявити, як в принципі таке можливо. Президент найбільшої, найпотужнішої держави в світі керує <laughs> цією державою, будучи за ґратами. На це написані вже, мабуть, десятки, якщо не сотні матеріалів в американських медіа. Всі намагаються зрозуміти, як, як це може працювати, тому що законодавці, коли прописували, коли ще е, батьки-засновники Сполучених Штатів створювали Конституцію, вони точно не могли передбачити, що колись виникне така історія, але вона виникла. Але найголовніше це те, що правових жодних перешкод до балотування і до перемоги, і до президентства для Трампа немає. Фіксуємо цей момент. Другий момент – це електоральний, очевидно. Як це взагалі вплине, не вплине на шанси? Тому що боротьба дуже запекла. Поки що Дональд Трамп в ключових американських штатах, де буде вирішуватися доля виборів, на кілька відсотків в середньому випереджає Байдена. Тобто він має перевагу, але ця перевага далеко не залізобетонна. Тут, ну, єдине, що може дати відповідь, очевидно, це соціологія. Соціологія показує, що декілька відсотків, чотири відсотки в більшості опитувань прихильники Трампа раніше казали, що якщо він буде визнаний винним, ми не будемо підтримувати його на виборах. чотири відсотки – це дуже багато. І ще шістнадцять відсотків американців, за одним з останніх опитувань, які симпатизують Трампу, сказали, що вони подумають. Якщо Трампа визнають винним, вони подумають, чи варто його підтримувати, чи ні. Тому це, звичайно, з одного боку, це сильний удар по позиціях Трампа. Але у Трампа є й бонус. Він, звичайно, дуже активно буде використовувати е, цю всю історію для е, своєї, власне, політичної кампанії. Тут якраз для українців дуже зрозуміла річ, коли на політика кримінальна справа, він зразу починає кричати про те, що це влада намагається заткнути мені рота, це тому, що я за народ, а влада хоче мене посадити там і так далі. Трамп почав робити абсолютно те саме. Перший його твіт, верніше не твіт, а пост в соціальній мережі, звичайно, великими літерами, він завжди так пише, він написав, що я політичний в'язень.
Це при тому, що він не за ґратами. І, скоріш за все, за ґратами не буде. Але Трампа, звичайно, зупинять все. Він політичний в'язень, він в'язень сумління, він фактично, ну, там, другий Нельсон Мандела е, американського масштабу. Він це все буде експлуатувати і витискати з цього усе, що тільки можна. Його штаб буквально ледь не в перші хвилини після того, як стало відомо про обвинувачення, в усіх можливих соціальних мережах, на сайтах і так далі, звернувся до американців з одним закликом. А тепер донатьте. Донатьте нам на кампанію. Бачите, що робиться, нам треба гроші. Навіть стартова сторінка сайту Трампа, вона не просто описує, що от є Дональд Трамп і можна пройти по посиланнячкам, задонатити, почитати його біографію. Зразу йде редірект, перенаправлення на сторінку по збору коштів. Тобто людей просто примушують, ну фактично максимально стимулюють до того, щоб вони жертвували, тому що от бачимо Трампа, Трампа несправедливо судять, треба йому давати, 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 давати гроші. І плюс інший важливий електоральний аспект – це те, що, звичайно, такі речі вони завжди мобілізують ядро підтримки політика, тому що навіть ті люди, які, можливо, вони за Трампа, вони стовідсотково за Трампа, але вони думали, може йти чи не йти на вибори. Тепер, очевидно, вони підуть. І це може компенсувати Трампу втрату тих виборців, які в ньому розчарувалися, про які я говорив раніше, ці чотири відсотки, шістнадцять відсотків. Як воно, зрештою, зіграє плюс-мінус, уже буквально я тільки зранку встиг прочитати десь сім чи десять аналітичних матеріалів на цю тему в американських медіа. Висновки у всіх абсолютно різні. Поки ніхто не знає, це, очевидно, стане зрозумілим аж десь ближче до самих виборів, тобто до е, листопада місяця.
Чудово, ну будемо спостерігати за цим трилером і надалі інформувати наших глядачів про перебіг цих подій. Нагадаю, що у нас був зараз на зв'язку наш експерт Мілан Лєліч. Друзі, підписуйтеся на канал Р Б К Україна, щоб не пропустити нічого важливого.